Тяга вертикального блока паралельною вузькою ручкою. Розмістіть валік тренажера так, щоб вам було зручно зафіксувати стегна. У вихідному положенні корпус знаходиться прямо під тросом. На видих відхиліться назад і виконайте ретракцію лопаток, тобто опустіть їх вниз до центру спини. За цим рухом одразу зігніть руки в ліктях і направте лікті по діагоналі в сторону. Зафіксуйте напруження м'язів спини і на вдих поверніться у вихідне положення. Слідкуйте за тим, аби руки в ліктях не згиналися занадто сильно і не піднімали плечі. Повернення у вихідне положення має бути нерізким, без інерції. А от сама тяга виконується одним сильним потужним рухом вниз. Слідкуйте також за тим, аби м'язи живота були в напруженні, не дозволяли вам занадто сильно прогинатися у спині.